Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми хочемо разом з вами розпочати наше знайомство з Гренландією. В цій країні багато незвичного та цікавого. А ще дізнаємося, що нового у наших друзів, вартових Дружбаландії.
Таємниця Дружболандії.
Сірий день. Хмари закрили небо. Дме холодний вітер. Всі одягнулися у теплі куртки та пальта. Але відчуття холоду все одно не залишає людей. Ніхто не посміхається, не посміхаються і четверо нерозлучних друзів – Маша, Мишко, Яша та Тишка. І не тому, що їм холодно, насправді їм просто дуже соромно. Сьогодні Марина Олексіївна, їх класний керівник, розповіла, що їх однокласник Олег зламав ногу. Тому він уже 3 тижні не приходить до школи. Знаєте, діти, мене дивує, що ви не помітили цього. Звичайно, Олег новенький в класі, але невже за кілька місяців ніхто з вас з ним не потоваришував? Після уроку Маша та Мишко, а слідом за ними Яша та Тишка підійшли до вчительки. Марино Олексіївно, дайте нам, будь ласка, адресу Олега, ми хочемо його відвідати. О, молодці діти, сказала Марина Олексіївна, передаючи друзям аркуш з адресою. Але самі себе діти молодцями не рахували. Маша так і сказала друзям, коли вони підходили до будинку, де жив Олег. Ніякі ми не молодці. І до Японії, і до Америки, і до Африки, і навіть до Австралії їздили, шукали нових вартових Дружболандії. Олег сам у клас прийшов, а ми не подумали з ним потоваришувати. Якби я була на його місці, мені б у такому класі не сподобалося вчитися. Двері їм відкрила жінка похилого віку. То була бабуся Олега, Світлана Андріївна. Як вона зраділа, коли дітлахи сказали, що прийшли провідати її онука, і відразу ж провела їх у його кімнату. Олег сидів біля вікна у великому кріслі і читав. А на підлозі лежали милиці. Права нога хлопчика була в гіпсі. Мабуть, Олег не очікував, що його хтось може відвідати, і дуже здивувався, побачивши однокласників. Але відразу ж на його обличчі з'явилося щастя, посмішка, і він швидко-швидко заговорив. «Ох, я такий радий, що ви прийшли! Вибачте, що не підводжуся, я ж ще не добре ходжу. Бабуся, давай пригостимо їх чаєм і пиріжками. Ви ще не знаєте, які пиріжки пече моя бабуся, пальчики оближете». Світлана Андріївна пішла на кухню, а Маша, Мишко, Яша та Тишка розташувалися навколо Олега. Щиро кажучи, вони не знали, з чого почати розмову. Але становище врятувала Маша. Вона з жалем подивилася на ногу в гіпсі і запитала: Сильно болить? Ні, зараз вже зовсім не болить. Боляче було, коли я її зламав, ну і ще деякий час. А зараз тільки свербить під гіпсом, і нога з цією бронею така важка. Мишко постукав по гіпсу і запитав: а ти одразу зрозумів, що це перелом, чи пізніше, коли прийшов додому? Та я нікуди не ходив, бо дуже було схоже на перелом. Нога відразу стала опухати, а це одна з ознак перелому. Я спробував підвестися, і відразу такий біль з'явився, а потім пальці почали німіти і поколювати. Загалом улігся я назад і батькові позвонив. Він наказав мені не рухатися, а сам швидку викликав. Тож мене одразу до травмпункту відправили. Зробили рентген, 100% перелом. Тишка здивовано подивився на Олега і запитав: ти так багато ж знаєш про переломи? Напевно, твої батьки лікарі? Та ні, просто мені подобається дізнаватися щось нове. А про переломи мені справді батьки розповіли, тільки вони не лікарі. Тато у мене інженер, а мама фотохудожник, але обоє просто обожнюють ходити на лижах. І друзі в них теж такі самі любителі лиж. Кожної зими вони проводять відпустку в Гренландії. Кажуть, що для далеких лижних переходів це найкраще місце. А в таких переходах всяке трапляється, так що мої батьки не гірші за лікарів, багато знають. Ви подивіться, у нас всі стіни фотографіями обвішані. Дітлахи озирнулися навколо. Фотографій справді було багато. Величезні айсберги, білий ведмідь у снігу, квітучі луки та блакитні річки. Розкажи нам про Гренландію, а ми розповімо тобі про наше клуб вартових Дружбаландії. Олег із задоволенням погодився. Але тут увійшла бабуся і попросила хлопців допомогти їй принести з кухні чай та пироги. Від пирогів йшов такий смачний запах, і їх було так багато, що всі одразу ж захотіли їсти. Тим більше, що обідати у компанії друзів завжди веселіше. Тож, про Гренландію Олег розповів під час їжі. Найважче доводилося Тишці. Йому треба було встигати і їсти, і слухати, і записувати. Настав час і тобі дізнатися, яка вона Гренландія. Тому що пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Гренландія – це найбільший острів у світі, і він майже повністю вкритий льодом. У цій дивовижній країні товщина льодовиків вимірюється кілометрами, а шар ґрунту – сантиметрами. Гренландія має невідповідну назву, адже в перекладі означає «зелена країна». Знаєш, кому спало на думку так її назвати?
Еріку Рудому, знаменитому воїну та мореплавцю. Може, він просто пожартував? А може, вперше потрапив на острів влітку. Літо в Гренландії дуже коротке, спекотний місяць – липень. У цей час повітря прогрівається до 10 градусів тепла. Ну і спека, скажуть мешканці південно-західного узбережжя країни. Тільки тут сонечко може відігріти змерзлу землю, і луки покриваються зеленню та квітами. Решта країни, як і раніше, вкрита крижаною шапкою. У Гренландії навіть влітку іноді йде сніг. На півночі Гренландії все літо сонце світить 24 години на добу. Цей час називають полярним днем. Мешканці країни дуже цінують сонячне світло. Навіть свій національний день вони святкують 21 червня у розпал літа. І не дивно, адже вони знають, що за кілька місяців на зміну полярному дню прийде довга полярна ніч. В ці місяці сонце взагалі не з'являється над горизонтом. Темна полярна ніч, але не чорна. Якщо небо не закрите хмарами, землю осяє місяць, а білий сніг відбиває світло яскравих зірок. У такі ночі навіть можна полювати. Як же тут холодно! У Гренландії є місто Упернавік, що в перекладі означає «весняне місце». Ось таку кумедну назву отримало найхолодніше місто у світі. Місцеві жителі кажуть, що не побувавши в Упернавіку, ви ніколи не дізнаєтесь, що таке холод. Навіть у найспекотніше літо градусник показує не більше 5 градусів тепла, тож холодильники тут точно не потрібні. А як тобі ідея, аби скупнутись? У такій холодній воді серед льдів? Та ні за що. А ось у ванні з гарячою водою було б приємно полежати. Тоді терміново їдемо на південь Гренландії, до міста Уунарток. Тут є гарячі джерела, температура води в яких 38 градусів. Ось вам і ванни. Вони були збудовані понад 1000 років тому першими переселенцями. Можливо, в них купався і сам Ерік Рудий, адже вода в них не тільки гаряча, а й лікувальна. Тваринам у Гренландії добре, тут немає блох. Зате влітку з'являється така кількість комарів, що просто рятуйся, хто може. Тільки хіба від них урятуєшся? Їх сотні, тисячі, мільйони. Ніде на землі більше немає такої кількості комарів, як влітку в Гренландії. І такого розмаїття китів теж ніде немає. Адже Гренландія – унікальне місце, тому що тут у прибережних водах мешкають 8 видів китів. 70-тонні тварини підпливають так близько до берега, що можна почути, як вони спілкуються між собою.
Знайомство з тваринним світом.
Найцікавіше про китів. Кити – найбільші тварини на землі. Щороку 19 лютого відзначається Всесвітній день кита. Його вважають днем захисту всіх морських ссавців. Найбільший – синій кит. Він один переважить 37 слонів або 157 автомобілів. А на його язиці може розміститися 50 осіб. Добре, що кити не балакучі. Є зубаті кити. Вони харчуються рибою, медузами і каракатицями. А є вусаті кити. Вони заковтують величезну кількість рачків. Вуса у китів не зовні, а всередині пащі. Вони схожі на пластини, з внутрішньої сторони яких багато-багато волосків. Кит заковтує воду разом з їжею, а потім виштовхує її крізь пластини назовні. Вода йде, а їжа залишається. Найбільші тварини харчуються маленькими рачками – крилем. Їхня довжина не більше 1 сантиметра. Зовсім малюки. За один день китові треба з'їсти тонну таких рачків. Добре, що криль живе гігантськими колоніями. А то спробуй поганяйся за ними в океані. Зубаті кити не люблять мандрувати, а ось вусаті запливають дуже далеко. У холодних полярних морях дуже багато криля, і вусаті кити кілька місяців годуються, набирають, так би мовити, жирок. А потім повертаються у теплі моря, де в них народжуються діти. Вага такого малюка 2,5 тонни. Мама кит вприскує йому молоко прямо в пащу. Воно густе, як сметана, і дуже жирне. Молоком, яке дитинчата китів випивають за день, можна наповнити від 100 до 600 літрових пляшок. Просто не мама, а справжній молокозавод. У верхній частині голови кита є дві ніздрі. Перед тим, як пірнути, кит робить глибокий вдих. У воді ніздрі закриваються спеціальними клапанами, щоб вода не потрапила. Коли кит спливає, він насамперед викидає через ніздрі відпрацьоване повітря. Виходить величезна бульбашка, схожа на струмінь води.
Так ось, що за фонтан завжди малюють на картинках. До речі, за висотою та формою бульбашки можна дізнатися, що це за кит. Найшвидші кити – зубаті. Косатка може плисти зі швидкістю 55 км за годину, а фінвал – 50 км за годину. Кити вміють співати. Наймелодійніші пісні у горбатих китів, а найбалакучіші – білі кити. Їх часто називають морськими канарками. Зате синій кит співає найголосніше на землі. Він заглушує рев реактивного літака. Кит зберігає тепло за допомогою товстого шару підшкірного жиру. А якщо він перегрівся під час швидкого плавання, йому допоможе хвіст, адже в ньому зовсім немає жиру, а значить немає захисту від холоду. Кров під час руху тілом кита доходить до хвоста і охолоджується. Повертається назад, вона більш прохолодною. Загалом справжній кондиціонер у хвості. Кити найвитриваліші. Вони можуть не спати по 3 місяці, не їсти 8 місяців і не дихати до 2 годин. Просто супермени якісь.
Спортяшка.
Знаєш, що допомагає нашому організму зігріватися? Рух. Чим більше ми рухаємося, тим краще зігріємось. А якщо влаштувати змагання, то це буде ще весело. Багато людей їдуть до Гренландії саме заради лижних походів, адже вони проводяться тут цілий рік. Ці лижі називаються снігоступи. Такі лижі не ковзають, а допомагають ногам не провалюватись в сніг. Можна, звичайно, змагатися на них, але краще на лижах, що ковзають. Такі лижі інуїти обтягують знизу шкірою моржів або тюленів. Причому обтягували так, що шерсть покращувала ковзання і полегшувала підйом. Хто б відмовився покататись на санях, які тягнуть собаки? І змагання на кращу собачу упряжку в Гренландії теж проводять, але частіше гренландці роз'їжджають на них, як ми, велосипедами. Часто це взагалі єдиний спосіб дістати сусіднього села, адже собачий транспорт не залежить від пори року, ні від погоди, ні від дороги. Гренландські лайки не швидкісні собаки, але дуже витривалі. Упряжка з 8 собак може тягти вантаж вагою до 500-600 кг. Не забувай, саме собаки допомогли відкрити і північний, і південний полюси нашої землі. Каякінг. Це змагання на інуїтських каяках. Нині спортивні каяки роблять не зі шкур, а із сучасних матеріалів. Однак вони такі ж легкі та швидкі. Щоб навчитись керувати каяком, потрібно багато тренувань. Особливо важливо освоїти ескімоський переворот. Коли каяк перекидається, щоб виринути на поверхню, потрібно зробити під водою правильний грибок веслом. Раніше від цього вміння залежало життя мисливця.
Щоб світанок дня для людей настав, Христос на Голгофу йде за нас, грішними людьми Він побитий весь, в муках іде на хрест.
На обличчі біль, що побачиш ти, це величезний слід гріхів. На його чоло кров'ю пролились думки і справи злі. Це є сила Хреста, він став грішним за нас, він забрав ніс собі весь гнів, прощення дав мені. Згасло світло вдень, йшла земля з-під ніг, Бог нахилився до землі, Він для наших душ воскресіння дав, тайну відкрив для нас. Це є сила Хреста, він став грішним за нас, він забрав ніс собі весь гнів, прощення дав мені.
Ти моє ім'я в ранах написав,
щоб я звільнився від гріха, подолавши Дарував життя, вічна любов твоя, це є сила Хреста, Божий син вмер за нас, яка любов, яка ціна прощення нам дав, яка любов, яка ціна прощення нам дав.
Ось на цьому час нашої програми приходить до свого завершення. Але ми вже зовсім скоро зустрінемося з вами і продовжимо нашу подорож Гренландією. Тож не пропусти!
Дружболандія.
Решта ж країни, як і раніше, покрита крижаною шапкою. У Гренландії навіть улітку іноді йде сніг. У Гренландії навіть улітку іноді йде сніг.